Сьогоднішній темний день фактично день чудес. Ще таку от штуку десь комуністили привезли. Це є брендовий сіменсовський перетворювач. Від 40-70 вольт робить 220. Робить він от за допомогою двох таких трансформаторів. Зарядки немає. Просто від акумуляторів видає напругу. І десь його, не знаю, скомуністили чи купили, два рази включився, третій раз не включився. Невідома ні модель, ні що воно таке. Буду пробувати розібратися. Ну і старе воно як дідько, судячи по платі керування от з такими габаритами. Трансформатори мотані мідною шиною, добротні, якісні. Що під радіатором, ще не дивився. Кидається в очі масивний дросель по ходу, по постійній напрузі, мабуть, щоб зменшити стрибок струму для зарядки батареї конденсаторів. Є вимикач незрозумілого призначення і компорт для комунікації з зовнішнім світом. По виходу стоїть цікавий фільтр, на професійній техніці зустрічається. Фактично це є RLC-фільтр вихідної напруги. От якось так, далі вже як буде електрика. Дивимося на інвертор Siemens ближче. Низ плати, видно полігони, видно кріплення елемента. Я так розумію, це транзистори, два транзистори інвертора. Я вже догадуюсь, які. Шахматні дошечки такі гарні, призначення не знаю, може хтось підкаже. Плата видно, що є багатослойною. Ні, двослойна плата всього-навсього. Знизу нічого цікавого. Так, радіатор масивний, великий. Дросель фільтр ми вже розглядали. Так, полярність, щоб не перепутати, підписати. Релюшка, подивимося, контакти. Радіатор. От під цим радіатором є транзистори. Транзистори ми вже бачили такі в відео про Ерботом, по-моєму. Ось такі транзистори. Древні промислові, дорогущі. Так підозрюю, що ця техніка теж з якогось томографа чи рентгенапарату. Тяжко сказати, опізнавальних знаків небагато. Потім, як буде час, ще попробую погуглити. Знімаємо плату керування. Вуаля! Що ми маємо тут? Тут ми бачимо процесор, пам'ять, прошивочку. Треба буде злити для нащадків на всякий випадок оптичні розв'язочки, керування, транзистори розкачки, трансформатори, мабуть, зворотнього зв'язку, на струмові не схожі. Під платою керування маленьке реле, світлодіод, Конденсатори, фільтр або трансформатор струму, ось це скоріше трансформатор струму, є ще запобіжники. Ну, тут ми зараз нічого більше не вициганимо, треба то діло видути від пилюки і пройтися тестером, подивитися. Тоді підключимо, якраз від сонячного інвертора залишилася зборка високовольтна акумуляторів, і подумаємо, що з тим можна зробити. Готуємо панельку для програматора спеціально навченим екстрактором і легким рухом руки. Опа, фляжка, ой, флешка в нас в руках. Слідкуємо за ключем в панельку, ще тільки глянемо маркування і на програматор. Вернув назад. Тепер, якщо б десь були програмні проблеми, маю бекапку, буду мати спокій, бо фіг знайдеш прошивки до таких речей. Провірив силові елементи, діоди, транзистори, вихідні ключі, нічого пробитого немає. Запобіжники, дроселя цілі. Відповідно, нічого явного. Зараз будемо пробувати вмикати, можливо, щось побачимо, а як ні, тоді прийдеться міряти, шукати документацію, думати. Подаю на перетворювач 48 вольт від акумуляторів і спрацьовує реле. Більше ніяких зовнішніх збуджень немає. Вихід мовчить, свисту перетворювача нема, на вимикач не реагує, діод не світиться. По написах нічого не гуглиться, встановити, що воно таке, поки що мені не вдалося. Буду допитувати власника. Зараз попробую щось проміряти, зрозуміти, чи є якісь вторинні напруги, щось десь заживлюється, чи є генерація. Не кожен ремонт може бути успішний. Так і в цьому випадку виконати ремонт стало неможливим. Неможливим чому? Тому що мертвий процесор. Як я до цього дійшов, пояснюю. Спочатку шукав, шукав, розбирався, що куди, знайшов DC-DC перетворювач, котрий формує вторинні напруги. Що цікаво, вони різні для гарячої і холодної сторони. Низьковольтну акумуляторну будемо вважати холодною, високовольтну 220 будемо вважати гарячою. Отже, на холодній стороні формується плюс 12 вольт, на гарячій стороні формується плюс-мінус 13 вольт. На плату керування також приходить вхідна напруга живлення. Як ви бачите, плата розділена на два сегменти. Це холодна сторона, це гаряча сторона. Процесор живе в нас на гарячій стороні. Бачимо два трансформатора зворотнього зв'язку і 5 оптопар. Ось ці дві оптопари відповідають за включення і його індикацію. Вдалося знайти за допомогою хороших людей трохи документації, впевнився з вхідними напругами, зрозумів, для чого вимикач, як працює, для чого роз'єм і реле. Відповідно, пішов пошуком, дійшов до оптопар, знайшов, що за що відповідає. Знаю, що живлення процесора 5 вольт піднімається, знаю, що сигнал з оптопари на процесор при включенні приходить, але нема реакції процесора.
Що далі? Далі треба зрозуміти, чому нема реакції процесора. Живлення забезпечене, шукаємо ножку Reset, дивимося, чи не залипший reset, пробуємо скинути процесор, реакції немає. Дивлюся кварц, на кварці немає генерації. Для впевненості кварц поміняв, підкинув, генерація так і не появилася. Живлення є, reset проходить, замикань немає, проц не гріється, споживання зайвого немає, генерації немає, проц мертвий. В даному випадку нічим допомогти не зможу. Міняти немає сенсу, бо їх немає в продажі, замовляти з Китаю незрозуміло що, немає сенсу. Раз. А два, його ще треба чимось прошити. Він має read-only пам'ять, його треба програмувати. Зовнішньої флешки може бути недостатньо. А прошивок, звичайно, я не маю. Тому, на жаль, потрачено купу часу, успіху немає. Піде в світ металобрухту, видаю клієнту без ремонту. Знайомий потішив. Зарядка не працює. Та, на вигляд вбита, але це стара радянська техніка, яку вбити неможливо. І якби зарядка робоча, але давно такого не бачив. Ось замість дротів використаний коаксіальний кабель телевізійний, тонкий. Тобто підключення йде не дротом багатожильним з великою площею, а йде банальним телевізійним кабелем. Телевізійним кабелем підключені клемники. Тут видно поплавлений дріт. Ось він відірвався від клемника, підпаяли напряму. І барабанна дробь. Тримається він на одній волосинці. Ось весь 2 квадрата чи півтора, мабуть, переріз дроту тримається пайка на одній волосинці. Отак, блін, заряджають акумулятори наші сусіди. А під шумок ще один прикол. Розлетівся механічно адаптер китайський від медіаконвертора. Медіаконвертор був куплений в провайдера інтернету, новий, запакований, все як книжка пише. Корпус клеєний, до нього ніхто не лазив. Вийшов з ладу блок живлення, от розвалився, розбираю його, подивитися. А тут дивимось прикол. То, що конденсатори подуті, і він згорів остаточно, це нас зараз не цікавить. Зверніть увагу на обрізані дроти, які залиті клеєм. Тобто ось тут, де зафіксовано клеєм, були заводські підключення колись в якомусь адаптері. Потім китайці то діло обрізали, напаяли свій корпус, напаяли з соплями зверху дроти нові і продали як новий адаптер. Тобто ось так навіть от нову річ можна купити з старою начинкою. Китай, блін.